Коломия доволі часто приймає у себе змагання із пауерліфтингу. Організаторами постійно виступає знана в Україні родина Оробців. Головна суддя турніру Інна Оробець каже, що змагання мали пройти ще в березні, однак через карантин їх перенесли.
Зараз ми все-таки їх проводимо для того, щоб діти змогли виступити, показати свої найкращі результати. Звичайно, дехто із них вже виступив на чемпіонаті України, але для них цей виступ так само є своє підкорення вершин. Хтось показав найкращі результати в першому потоці, ніж на чемпіонаті України. І тому для них ці змагання потрібні, і ми вирішили їх провести, нагородити їх медалями, дипломами.
У турнірі в Коломиї взяли участь майже 5 десятків спортсменів. Серед них і Анжеліка Лукінчук. Хоча займається лише понад 2 роки, але вже титулована спортсменка. На цих змаганнях стала чемпіонкою.
Я вважаю в першу чергу, що жінка в будь-якому випадку є сильною, як фізично, так і морально. Я не бачу ніякої перешкоди для жінки, щоб бути також сильною фізично. Пауерліфтинг дає просто неймовірні, в першу чергу, горизонти для розвитку для жінки. До того ж, ми є набагато витриваліші, ніж чоловіки, тому в нас навпаки набагато більше можливостей і талантів, щоб саме здобути чогось великого в спорті.
Очільник Коломийської громади, колишній спортсмен Богдан Станіславський каже, що міська рада постійно допомагає у проведенні таких змагань і активно підтримує спортсменів, тренерів та заклади спорту.
Ми допомагаємо з міського бюджету. Це є стипендії як для спортсменів, так і для тренерів, які здобули високі звання там, на міжнародних змаганнях, адже у нас є і чемпіони і світу, і Європи, і України. Тому це все йде підтримка через стипендії, а також, відповідно, всі утримання наших спортивних установ і закладів. А більшість це є відповідальність самих дітей, самих спортсменів, і їхніх батьків.
Поки пауерліфтинг пішов у літню відпустку, а вже восени у місті над Прутом пройде ряд обласних та всеукраїнських змагань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».